Не повинні це бачити і знати, що це таке війна.
То люди згадують, розповідають, і ми з'ясовуємо важливі деталі, елементи.
Ми постійно запитуємо, хто може бути ще свідком і потерпілим від цих злочинів.
Розстріляні машини, розбомблені будинки та вулиці вкриті трупами цивільних. Рік тому українські військові звільнили Бучу від ворога. Невеличке місто під Києвом перебувало під окупацією тридцять три дні і стало символом жорстокості російської армії. Воєнні злочини одразу після деокупації міста взялись документувати поліцейські. Зараз в спеціально відкритому у середмісті офісі вони щоденно продовжують збирати свідчення у місцевих жителів.
З дитиною йшли. Детям очень тяжело было.
Марина Ольтер ховалась від обстрілів із чоловіком та дитиною у підвалі дитячого садку «Яблунька». Там перебувало близько триста чоловік. Жінка розповідає, вони все робили лише з дозволу росіян, а ще їх змушували носити на собі білі пов'язки.
Много техники, много военных, много оружия. И регулярно машины приезжали, груженные явно, что привозилось. И, ну, то есть мы не видели, нам в этот момент заставляли спускаться в подвал. Все болели, потому что сыро, холодно, на улицу редко выходили.
Пані Марина хоче допомогти правоохоронцям покарати усіх винних.
Треба довести це до кінця, наказати їх, бо так не можна, так не повинно бути. Діти не повинні це бачити і знати, що це таке війна.
Слідчі опитують потерпілих та свідків найжорстокіших воєнних злочинів – вбивств, катувань, зґвалтування та нелюдського поводження. Крім того, збирають свідчення у людей, яких росіяни незаконно утримували у приміщеннях сховищ на території Бучі. Це комплекс «Агробудпостач», дитячий садок «Яблунька», навчальний заклад номер три по вулиці Вокзальна та Ж К «Континент».
Це в формі діалогу, тобто люди згадують, розповідають, і ми з'ясовуємо важливі деталі, елементи, які, можливо, до цього не були відомі, а так ми з кожним новим допитом, чесно, от одна людина щось одне розказала, інший громадян щось друге. Тобто ми і в цьому складаємо таким чином картинку цього, що відбувалося.
Зазвичай правоохоронці самостійно шукають місцевих жителів, які можуть дати свідчення.
Для цього ми здійснюємо Поквартирні обходи, а також подомові обходи. І у людей також ми постійно запитуємо, хто може бути ще свідком і потерпілим від цих злочинів. І таким чином ми знаходимо все нових і нових людей.
А ще поліцейські створили спеціальний телеграм-канал «Воєнні злочини Київська область». У ньому публікують запити про пошук свідків. У штабі, крім працівників поліції, працює і мобільна Д Н К-лабораторія.
Вбили ми нашого зятя, і діти осталися сиротами, три сини осталися. Ми стоїмо в той машині. Вийшов мужик з Б Т Р, питає, куди ви їдете? А він каже, за продуктами. Він його шмальнув на глазах у сина дванадцятилітнього.
Свідчення людей допомагають поліцейським встановити особи російських військовослужбовців і згодом притягнути усіх їх до відповідальності. Працівники штабу спочатку дізнаються свідки про обставини подій, а потім проводять необхідні слідчі дії.
Когда вы ехали, вы получали какие-то приказы по, от своего руководства?
Да.
Какие?
Те, кто в черном, те враги.
Испол- исполнили этот приказ или нет?
Да.
Каким образом?
Ну, когда тут стояли, колонна когда остановилась, возле Новуса, он там, возле газораспределительной системы бежал человек в черной одежде.
Из орудия начали стрелять или...
Нет, с автоматом.
Алло. Києво-Морозька, сто чотири Д, возле Ноуса. Буча, Буча, подстрелили. Охранник Ноуса. За рампой подстрелили спину. Леву, ч- праву часть не чувствую.
Звертаюсь до жителів Київської області, які стали свідками та потерпілими від воєнних злочинів. Звертайтесь до нас, приходьте до штабу за адресою місто Буча, вулиця Енергетиків, два. Переходьте за посиланням на наш телеграм-канал, де буде висвітлена наша робота, а також запити щодо пошуку свідків та очевидців конкретних подій.
Марія Марчук, Олександр Кравчук із Бучі спеціально для інформаційної агенції «Погляд».